Вітаю! Сьогодні в АТБ розпочався новий акційний тиждень. Покажемо, що ми придбали по акції. М'ясна лавка, ковбаса баликова 74,90. Йогурт Молокія по-грецьки 8% без цукру 26,40. Акційна ціна. Також йогурт білий 1,6%. Ціна 21,50. Чай Tea Moments чорний, цитрусовий аромат 35,90 по акційній ціні. Кетчуп Оліс шашличний по акції 13,90 за 250 грам. Ватні диски косметичні 80 штук зараз можна придбати по ціні 20 гривень 60 копійок. Паперові рушники 2 штуки в упаковці 28 гривень 50 копійок акційна ціна. Жіночі гігієнічні прокладки Лібрес 24,90. Далі ще покажемо наші покупки із ринку. У нас тут сьогодні багато зелені, огірочки, полуниця. Зараз розкажемо, що скільки коштує. Такий пучок петрушки 10 гривень. Щавель 10 гривень за такий пучок. Хто гадає, скільки цибуля? Правильно, цибуля також 10 гривень пучок. Огірочки. Огірочки не 10, огірочки в нас 60 гривень за кілограм. А полуниця? Правильно, полуниця також 60 гривень за кілограм. Ну, погодьтеся, така красота, такі поєднання кольорів зеленого і червоного, смакота. І прикрасимо ще всю цю красоту шматочком м'яса. М'ясо придбали в магазині Екомаркет 140 гривень за кілограм. На солоденьке в нас буде печиво. Печиво Марк коштує в нас в місцевому магазинчику біля будинку 78 гривень за кілограм.
Також ми такі полюбляємо зефірчики із печивом до чаю. Перлина, воно, здається, називається. Коштує 119 гривень за кілограм з різними варіантами смаків. Є ще всередині з мармеладною начинкою. Але, як на мене, оці без начинки самі найсмачніші. Також у нас в районі знаходиться 4 Аврори. Мимо просто пройти неможливо, тому зайшла, придбала маску для волосся. Спробую. 77 гривень вона коштує. На цьому все.